Останнім часом все більше людей читають книги. Хтось повернувся до своєї такої корисної звички через блекаути і почав читати, щоб заповнити час, що вивільнився. Хтось взяв до рук книгу, яка привернула увагу. До речі, останній чинник має суттєве значення, говорять експерти. Сучасні бібліотеки наповнюються якісними виданнями, які приваблюють читачів.
Книга дуже якісна, книга красива, книга кольорова, книга яскрава, книга насичена текстами, неймовірними текстами, які зараз просто ламають всі шаблони. Тобто, наприклад, в моєму дитинстві таких книг не було. То я, наприклад, дуже радію, що в мене є змога нашим сучасним дітям надавати цю книгу.
Сучасні діти надзвичайно вибагливі стосовно інформації, яку вони, по факту, зараз можуть отримати звідусюди. Заохотити читати книги їх можна в ігровому форматі, а також залучаючи різноманітні креативні підходи. Бібліотека розширює свої межі, стаючи творчим простором для спілкування дітей і дорослих, обміну думками і ментального взаємозбагачення.
Це не просто ми показуємо діткам книжки, а якщо це, наприклад, книжка про равлика, то ми цього равлика ліпимо з пластилину. Якщо це книжка про йогу, ми робимо всі асани з цієї книжки, ми робимо йогу в нашій бібліотеці, я вам чесно кажу. І дітки були в захваті, батьки були в захваті, тобто це щось таке нове, що раніше, наприклад, не було і не проводили. Але це все ми проводимо саме по книжці. Якщо ми, наприклад, читаємо книги про собачок, про тваринок, то я, наприклад, запрошую до нас фахівця з каністерапії. Вона приходить зі своєю собакою, ми проводимо захід саме з цією Барбарою, дітки всі в захваті, бо це і є каністерапія. Оця книжка про собачку Плямку Джулії Дональдсон, це і є про каністерапію. Тоді діткам я пояснюю, що це означає, що це за термін, як собачка може допомогти.
Інший метод заохотити дітей до книг, як кажуть, залюбити в літературу – це читати разом, спілкуватися після прочитання, обмінюватися враженнями. Дати дитині зрозуміти, що її думка дійсно важлива, радить Анна Масльоха і ділиться власним досвідом.
Книга – це не просто джерело інформації. Книга – це форма спілкування з вашою дитиною. Розумієте? Якщо це дитина, наприклад, молодшого віку, посадіть її поруч з собою, обійміть її, візьміть цю красиву, якісну, кольорову, насичену книгу, розгортайте її, спілкуйтеся, читайте разом, обговорюйте. Ви розумієте, що ви через книгу узнаєте про свою дитину майже все. Якщо ви будете правильно ставити їй запитання, то вона вам все розповість. Якщо це дитина, наприклад, більш старшого віку, то можна поцікавитися її думкою з приводу цієї чи іншої книги. Ви даєте дитині меседж: мені твоя думка важлива.
Мені важлива.
Да? Добре, якщо ви цю книгу прочитали самі, і ви можете обговорювати цю книгу разом. Але якщо, як я, наприклад, не встигаю читати всі книги, у нас їх багато в бібліотеці, то я, наприклад, даю своєму сину, він в мене саме підліток, я кажу: Сашко, мені цікава твоя думка з приводу цієї книжки.
Крім того, книга – це найкращий спосіб уповільнитися, як рекомендують психологи в нашому буремному житті. Можливість зрозуміти, що життя продовжується, незважаючи ні на що.